Традиційне свято лемківської культури поблизу міста Монастириська відбудеться 3-4 серпня. Уже сьогодні відомо, що окрім гостей з різних регіонів України на фестиваль «Дзвони Лемківщини» приїдуть з Росії, Бельгії, Німеччини та Америки.
Наш фестиваль став одним з найбільших фестивалів у світі лемківської культури. Недавно приїхали, тому 2 дні як приїхали з Польщі. Якщо на фестивалю було в Ждині, у Лемківській ватрі взяло десь біля 10 тисяч осіб, то ми очікуємо більше, як в минулому році. В минулому році по статистиці було ніби 30 тисяч.
Організатори кажуть, гості всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини» зможуть познайомитися з їхніми звичаями, спробувати традиційну кухню та відвідати містечко народних промислів.
Ми відрізняємося трошки своєю культурою, значить, звичаями, традиціями. А це добре, тому що чим буде багатші регіони, етногрупи в Україні, тим буде красивіша наша всеукраїнська культура.
Особливу увагу на фестивалі організатори радять приділити концертній програмі. Бажання взяти участь в цьогорічних дзвонах Лемківщини уже виявили близько 120 колективів з України, Польщі, Словаччини та Сербії. Ведуча і співачка Аничка Чеберенчик спеціально приїде з Канади. А ще на фестивалі виступлять Христина Соловій, Марічка Яремчук та гурт «Козак Сістем».